Слава Україні! Продовжуємо проект «Голоси». І що би ми не переживали, як би ми не переживали, кожну годину, ніч чи день, але почати ми хочемо з дуже доброго, трохи веселого, трохи смішного і дуже коротенького. У взводної кішки нарешті народились кошенята. Я скільки себе пам'ятаю, всі вічно ходили і казали: нарешті беременна. А вона просто любила поїсти. Агресувала, думаю, бо нікому не нравиться, коли мнєсо в пузі приймають за майбутнє потомство і щупають. Народилося п'ятеро. Всіх забронювали одразу ж, бо кішка легендарна, воспитувала всіх собак і Старлінка в тому числі. В результаті маємо конфлікт. Хтось, а ми вже знаємо хто, поза чергою спиздив кошенятко і повіз додому. Найбільший внутрішній конфлікт української воєнщини. Сльози, соплі, драма. Ти мені більше не друг. Щоб вернув кошака, це був мій, я всім казав. Це історія, яку ми знайшли на сторінці нашого українського вояка Сергія Гнезділова. А друга історія, можливо, їх буде багато таких на сторінках наших військових, тому що вона вже, правда, про війну, про те, що відбувається щодня. Курява здіймається над нашими дорогами, мчимося. Кричимо щось, вигукуємо одне одному, коли назустріч їде якийсь підрозділ. Махаємо обома руками і максимально гучно оремо. Курява така, наче вся земля моя курить. Соняшник, до болю вже знайомий, один на все неоране поле. Музика, що волає на телефоні і яку майже не чутно крізь рев двигуну. Махаєм, орем, бо живі. Може стати, що це наш останній виїзд. Банка Редбулу велика, окуляри тактикульні, <laughs> панамка така мало в кого є, і пачка цигарок. Сьогодні був хороший день. Ми знову попали в них, а вони в нас не попали. Назад в повній тиші. Сидимо в кузові, мчимось в захід сонця, здіймаємося, як густий туман донбаська пилюка. Знаєш, а життя таке чудове, навіть після 24-го. Я нещодавно собі думала, ну не закінчиться ж життя, просто інше стане. Ми теж плануємо, кохаємо, робимо свої справи, просто війна вносить свої корективи. І навіть шашлики смажимо. Отож. Цей тиждень був дуже важким для нашого рідного міста. Ми ховали, прощалися з близькими, знайомими, рідними людьми. Ми переживали нічні атаки. Ми будемо ще прощатися із нашими 10 янголами, які загинули в будинку серед ночі.
І цього тижня ми прощалися з письменницею Вікторією Амеліною і мали нагоду згадати ще нашого одного друга Володимира Вакуленка. Бо так стало, що Віка померла в день його народження. І про це теж є у Сергія Гнезділова. Кожного разу, коли вам розповідатимуть про велику руську культуру, бийте в обличчя. А потім питайте, чи знає людина про Володимира Вакуленка, замордованого росіянами, або про Вікторію Амеліну, яку вони вбили в кафе ракетою. Якщо ні, нанесіть наступний удар ногою. Жорстоко? Ні. Життєво. І в світлі того про велику руську культуру можемо говорити про культуру українську. Чому? Тому що Сергій Гнезділов вояк, людина, яка знається на сучасних наших героях і української культури, і українського війська. Він є співорганізатором феста, який має відбутися ось-ось, з 14 по 16 липня у нашій українській Венеції, у Вилково. Він називається «Виделка Фест». «Виделка Фест» – це любов до України, це українська література, українська музика, українське кіно, розмови, роздуми у будинку культури і на свіжому повітрі. Їдьте в Вилково робити українську культуру. Згадати тих, хто вже не зможе долучитись до цього процесу, і створити те, що буде жити вічно, і говорити про нашу землю, про наших прекрасних людей, про нашу історію і про наше майбутнє. Дивіться в майбутнє і їдьте на Виделка Фест. Може, трошки на правах реклами, але як ми не будемо пропагувати своє, к нам до нас прийде велика руська культура, в кавичках велика. Любимо вас, бажаємо вам всього найкращого. Слідкуйте за нашими найкращими воїнами, нашими друзями, нашими українцями. Ваша бібліотека Іваничука.